Помахати головою.
Доброго дня вам, друзі! Ми продовжуємо нашу серію відеоінтерв'ю на сторінках інтернет-газети «Доба», Доба.ua. І наша розмова проходить в режимі онлайн. Ви можете приєднуватись до неї, ставити свої запитання, писати свої коментарі просто на нашому сайті. І сьогодні в нас в гостях є Михайло Ратушняк. Це відомий тернопільський підприємець, громадський діяч, депутат Тернопільської міської ради і також кандидат в народні депутати України по місту Тернополю, це 163 округ. Доброго дня вам!
Доброго дня вам і всім, хто нас сьогодні дивиться.
Говоримо про вибори, про виборчий процес загалом, про те, що він дасть нам, що він принесе Україні. Вже от напередодні виборів, до початку виборчого процесу, дуже багато розмов було про те, що цьогорічні вибори будуть дуже жорсткими і буде таке собі от протистояння. Як, на вашу думку, воно є? Чи дійсно так? І от якщо є це протистояння, то між ким? Між опозиціонерами і діючою владою, чи, можливо, навіть між самими опозиціонерами?
Будь-які вибори – це черговий бій, або, як кажуть політики, це останній бій за Україну. Я пам'ятаю вибори і 8, і 10, і 12 років назад. Я пам'ятаю, аналогічно говорили будь-які політики. Ну а зараз нинішні вибори будуть характерні тим, що дуже глибоке розчарування, зневіра і байдужість населення. Люди після помаранчевих подій, свята віра була потоптана, і тому люди зараз ні в що не вірять. Влада хоче втриматися при владі, даруйте за тавтологію, а опозиція хоче стати владою. Хоча, як на мене, то у владі і в опозиції ті самі люди, які причетні до того, що до тих всіх процесів, які відбувалися в нашій країні впродовж 21 року.
Угу.
А це, на превеликий жаль, тотальне розкладання всієї нашої промисловості, захоплення засобів масової інформації, наших корисних копалин. Ось що ж відбувалося. А народ кинутий непризволяще. І народ зараз належить сам собі. Він просто дезорієнтований, він не знає, за кого голосувати. Безумовно, будуть грати на патріотичних почуттях, хоча, на моє глибоке переконання, правда не в партіях, не в депутатах від партій, а в громаді. Громада повинна сама шукати порахунок. Громада – єдине джерело влади в наших умовах.
Ну, власне, якщо громада є розчарована і, можливо, через те якась така трішечки пасивна, то як громада може там, не знаю, робити якісь активні дії, там, когось активно підтримувати чи не підтримувати і робити свій вибір?
Гуртуватися. Громада повинна гуртуватися. Кожне середовище повинно стояти само за себе. Мені приємно констатувати, що наше тернопільське духовенство долучилося до цього процесу, благословило його. Творча інтелігенція, наукова, освітянське середовище, медичні працівники. Ми, підприємці, вже зробили перший крок, ми вже об'єдналися в спілку, яка називається «Українська справа», яка сповідує Дві засади. Це національну ідею, християнську мораль. Аналогічно, де б я не був, в садочках, в школах, в лікарнях я закликаю їх гуртуватися і ставати в захист один за одного. Дуже два яскравих приклади. Зараз просять всіх вчителів в добровільно-примусовій формі писати заяви на відпустки за власний рахунок. Чому вони не стоять одне за одного? Чому вони, як в 90-х роках, коли не виплачували зарплата, не виходили на Майдан і не протестували? Лікарі зараз їх також, в тому числі головних лікарів, також заставляють писати заяви за власним рахунком, за власний рахунок. А вони чомусь не протестують, а схиляються. Ось де процес консолідації, ось де громадянське суспільство. Це ми повинні робити. Характерний приклад по поліклініці на Островського, коли там задумала влада зробити центр надання адміністративних послуг. І вони успішно реалізували це. Хоча було зібрано понад 2000 підписів. Професор Устенко, мені здається, стояв першим, потім тернопільська професура, доктора наук, кандидати, доценти, завідувачі відділеннями, головні лікарі, начальники управління охорони здоров'я попередніх років. Вони всі кажуть, що на словах «Михайло, будь ласка, треба вступити на наш захист». Я підходжу на сесію, а там лише 12 комуністів з прапорами. А де громада? Де самі лікарі? Чому вони не вийшли і не встали на захист своїх інтересів? У нас люди всі пригнічені і, на жаль, рабство, рабська психологія панує, беззахисність і подавленість. На жаль.
Ну, а чи можливо це змінити, на вашу думку?
А іншого виходу я просто не бачу. Якщо не громада, якщо ми, українці, як нація, не заявимо вголос, що ми стоїмо за свій український інтерес на своїй нам дарованій Господом українській землі, ми протестуємо проти того всього безладу, що чиниться в країні, проти корупції, проти тих судів, м'яко кажучи, далеко не підкупних, проти міліції, прокуратури, проти державної влади і органів місцевого самоврядування, які просто самоусунулися ліквідувалися від народу, від громади.
Угу. Що, на вашу думку, можуть змінити майбутні вибори? І от багато говорили там про необхідність об'єднання опозиційних сил для того, щоб якось подолати діючий режим. Наскільки це об'єднання можливо вже в парламенті і між ким воно є, якщо, на вашу думку, воно є можливим?
Я вже, здається, говорив сьогодні, що опозиція хоче стати владою, щоб мати доступ до бюджету. Це великий, великий грошовий мішок, який складається з того, що ми, вся держава, ми, українці, сплачуємо туди податки. А потім він, на превеликий жаль, розкрадається. І Українці повинні зрозуміти, що вони є єдиним джерелом влади в цій державі. І партії, партійні утворення, вони завжди тимчасові утворення. Це говорить мій досвід. Я слідкую за розвиток політичних подій в нашій Україні вже впродовж 20 років. І історія говорить про те, що партії вони сьогодні є, завтра нема.
Угу.
І люди не повинні куплятися, вони завжди купляються на кожних виборах на політтехнології, піддаються цим маніпуляціям їхню свідомість і обирають собі бренд, який просто є тимчасово діє. Люди повинні обирати цінності. Тільки зараз моральні люди повинні прийти до влади, авторитетні люди, правдиві, порядні і жертовні. Тому що Україна в небезпеці, Україна просто на межі котиться в прірву. В партіях нема правди, я це знаю точно. Отже, об'єднуватися, треба прийти справжнім патріотом в Верховну Раду і оглянутися, що ж ми провели після чергових виборів до найвищого органу законодавчого. Ліквідувати терміново ці закони ганебні, що загрожують національній безпеці, Харківські угоди і закон про мови, і економіка.
Угу.
Треба зробити ставку на економіку. Люди хочуть жити краще. Їхнє природнє бажання людське. Життя повинно покращуватися, а воно в нашій країні, на превеликий жаль, за 21 рік так і не стало краще.
Друзі, нагадаю вам, що зараз у нас в гостях перебуває Михайло Ратушняк, це громадський діяч, підприємець, депутат Тернопільської міської ради, також кандидат у народні депутати України по місту Тернополю. І в нас є запитання від наших читачів і тепер вже й глядачів. І, зокрема, перше запитання від Арсена. Він питає, чому б вам, як патріоту, не підтримати кандидатуру Олексія Кийди, як єдиного кандидата від об'єднаної опозиції?
Не треба нам створювати собі кумирів. Для святе в нас був рух в 90-х роках, він призвів до незалежності нашої держави. Але розкололи, розбили рух, нема руху. Ми молилися на Ющенка і на Тимошенко, створили собі нових ідолів під час помаранчевих подій, тому що вони нам пообіцяли, що багаті поділяться з бідними, що бандити сядуть в тюрмі, що не буде ні корупції, ні підкупу, ні зловживань, нічого не буде в державі. Буде правда і справедливість. Народ свято повірив, вийшов на Майдан, і що з того сталося? Вони ще недавно були владою. Ті, що зараз декларують себе об'єднаною опозицією, Зоряно, вони недавно були владою. Як вони допустили, що... І як вони захищали український народ, коли приймались згадані мною Харківські угоди, коли на нашій території суверенній збройні формування сусідньої держави будуть перебувати до 42-го року, що заборонено Конституцією. А коли посягнули на святе, то біля українського дому, що було троє чи четверо молодих людей, вийшли на те, щоб протестувати. Де була ця так звана опозиція? Люди не повинні собі створювати нових кумирів. Вони повинні вивірити тільки в себе. Я вже сьогодні вкотре повторюю.
Нація повинна вірити в своїх провідників. Ми зараз повинні мати нову якість влади. Повторюся вкотре, бо це дуже важливо. Порядні люди, жертовні і незалежні. Незалежні від тих кланів, які просто окупували нашу державу. І жертовність – це основна якість політика. Він повинен пам'ятати кодекс честі чи шкалу цінності для націоналіста. На першому місці Бог і Україна, на другому партія, а вже на третьому особисте. А в наш час у нас все перевернуто. І повинна бути ідеологія. Щодо об'єднаної опозиції, щоб я відповідав на конкретне запитання. Ну що таке об'єднана опозиція? Я не знаю, я не розумію, що таке об'єднана опозиція. Я не можу йти від об'єднаної опозиції, тому що це те саме партійне утворення, тимчасове передвиборче. Громада повинна мати, і це, як на мене, дуже великий плюс в чинному законодавстві, що й матимемо можливість половину парламенту обрати за мажоритарною системою. Буде конкретна індивідуальна відповідальність за стан справ в конкретному окрузі. Я народжений в місті Тернополі. Я тут закінчив і дитячий садочок, і 9-ту школу. Я закінчив 2 вузи. Я створив свою справу і сплачую багато мільйонів податків до місцевого і державного бюджету. Я одружений, народив двох дітей, які ходять в дитячі садочки міста Тернополя. Я знайомий з багатьма директорами тернопільських шкіл, головні лікарі багатьох лікарень мені добре знайомі. Я знаю всю проблематику міста краще за тих єдиних об'єднаних кандидатів від об'єднаної опозиції. Ну, кому більше вірити? Той, що має тут коріння, до якого можна прийти спитати, а ну, прозвітуй, будь ласка, як ти відстоюєш наші інтереси? Які новини в парламенті? Як ти стоїш за те, щоб до Тернополя і дотації, і субвенції, і трансферти приходили рівномірно? Ось механізм відповідальності. А що таке об'єднана? Це щось віртуальне, яке неможливо побачити. Це колективна безвідповідальність. Людині неможливо нікуди прийти. Як після того, як стали у нас вибори за партійною системою. Не може бути так, щоб не було конкретно того, хто би ніс персональну відповідальність. Ось моя позиція.
Послухаємо, що пишуть наші наступні читачі. Ну, я буду цитувати, пише Галя. От мене цікаво, чого в депутати в нас не йдуть якісь вчителі чи спортсмени, тільки політикани, які нічого не вміють, колишній мент, пивні магнати. Це дослівно коментар, який є на сайті. Можливо, не знаю, коментар з приводу того, чи потрібно от дійсно вчителям, спортсменам йти у велику політику.
А тому, що нема громади, знову повторюся, якби була громада, вона би делегувала від себе ту людину справжню, яка би професійно займалася політикою. В нашій країні нема справжніх професійних політиків. У нас, на превеликий жаль, моральні авторитети які є в нас в Україні, вони не хочуть кандидувати. Чому Ліна Костенко, чи Євген Сверстюк, чи на нашому обласному рівні Олег Герман? Чому ці люди не хочуть марати руки, бо вони знають, який це бруд. А без моральності в політики життя не буде кращим. І тому я для себе прийняв це непросте рішення, тому що я українець. Мене болить за все, що відбувається в моїй країні, з моїми друзями, рідними. І тому я йду в політику, щоб зробити життя тернополян краще. Я знаю свої особисті якості, я маю і підприємницький, і життєвий, і політичний досвід. Тому я йшов, тому що я, ну, якби були, повторюся, люди авторитетні, моральні йшли, я би, звичайно, поступився місцем. А раз нема кому йти в політику, то я відчуваю в собі сили, і я знаю точно, що при мені ситуація на Тернопіллі буде покращуватися.
Є в нас запитання від наступного читача, це вже запитання більш особистого характеру, з політикою не пов'язано. Питає він, скільки літрів живчика ви випиваєте в місяць? <laughs> Що ви рахуєте?
Ну, дописувач має на увазі, чи розуміє, що я маю дотичність до української торгової марки «Оболонь».
Так.
Так, справді, ми представляємо в області чи не єдину справді українську торгову марку, яка справді виробляє живчик, який став для українців брендом номер один. Він популярності випередив знану у всьому світі Кока-Колу. Живчик п'ють мої здебільшого маленькі дівчата, тому що він без газу, і лікарі рекомендують дітям пити всі напої без газу. А живчик я, як кожна нормальна людина, випиваю кожного дня, але не 3 літри. Так як рекомендують лікарі, в день 3 літри рідини. Там є ехінацея, там є яблучний сік, і вони зміцнюють імунну систему і корисні для здоров'я. Але в день не більше 200-300 грам.
Тобто ви вживаєте продукцію, яку представляєте?
Це корпоративна етика, я зобов'язаний вживати і пропагувати це.
Наступне запитання у нас також пов'язане із торговою маркою, яку ви представляєте також. Чому ви їздите на машині «Оболонь», якщо заробляєте купу грошей? <laughs> Ось таке цікавить Костю.
Ну, такої автомобільної торгової марки, як «Оболонь», немає. Мали на увазі мій 11-річний Hyundai. Я патологічний патріот всього українського. І я глибоко переконаний, що в Україні мав би продукуватися свій український автомобіль. І в нас був шанс в 91-му році, Коли постала Україна, Volkswagen хотів в Запоріжжі вкласти величезні кошти, побудувати філію від цього концерну всесвітнього. І ми би мали всі українці дешевий народний автомобіль, і ці автомобілі ми би проекспортували по всій країнах СНД. Але через корупцію ми тоді в Кабінеті міністрів комусь захотілося стати мільйонером, то ми віддали наш ринок, пам'ятаєте, Деу заполонило, ми дали заробляти корейському автомобілебудівнику. В нашому товаристві 50 автомобілів Зоряна. Повірте, що 25 Таврій місцевого нашого українського виробника з'їли з військових частин і декілька машин імпортних, в тому числі і Hyundai, тому що аналогів Україна не виробляє. Спеціалізованих машин, які би розвозили пиво, українська індустрія не продукує. Тому я маю лише декілька автомобілів зарубіжного виробництва, а їздимо всі на автомобілях вітчизняних. Я патріот, повторюся, всього українського, в тому числі і автомобілебудування в моїй рідній Україні.
Ну і, напевно, що останнє запитання воно від Олега на цю хвилину. Скільки років ви вже в політиці, чи не набридло бути депутатом різних рівнів і навіщо вам ще в Верховну Раду йти?
Ну, в політиці, мабуть, я з 2002 року, коли мешканці моєї рідної Чумацької, Спадистої, Львівської і Кутка виявили мені довіру, я став депутатом міської ради. Я зрозумів, що таке політика. Ну, політика, вона визначає правила гри в суспільстві. Хочеш чи не хочеш, політику треба йти і нею цікавитися. Якщо ти нею не будеш цікавитися, то вона тобою зацікавиться. Якщо ти хочеш впливати на процеси в державі, якщо ти хочеш використовувати свій досвід для того, щоб люди в цій країні ставали жити краще, ти повинен йти в політику. Я глибоко переконаний, хоча там дуже непросто. Справжній поет завжди буде в опозиції до будь-якої влади. І моральна, чесна людина не прагнутиме в політику. Це точно. Але оскільки вона первинна, а процеси в державі вторинні, то, на жаль, це печальна необхідність. Треба туди йти, тому що там місце людям моральним, порядним, фаховим і жертовним. Без таких людей не буде і політика моральна.
От ви тернополянин, і оскільки йдете до Верховної Ради саме від Тернополя, напевно, що маєте якесь таке своє бачення майбутнього нашого міста, зокрема, от ні для кого не секрет, що Тернопільщина взагалі-то є дотаційною, і Багато в чому, там, якщо брати економічну сферу, то вона бажає кращого. Чи є у вас якісь там рецепти успіху саме для міста? Можливо, що би хотілося реалізувати по Тернополю в найближчі роки і якісь таке власне бачення?
Ну, треба дивитися правді в очі. Ситуація в українській економіці непроста. Ну, економіка, на жаль, коли я кажу, що вона відсутня, мене критикують. Але ми лише три експортних статті має Україна. Це є метал, це є хімічна промисловість і зернові наші. Це все, що ми можемо запропонувати світові для того, щоб отримати жадану таку валюту. Тернопільська область справді сільськогосподарська, справді ми є дотаційною областю. Але подивімося кожен на себе, в чому ми насамперед ходимо. Туфлі, шкарпетки, штани, сорочки, окуляри. Зранку ми прокидаємося, беремо в руки зубну щітку, зубну пасту, мило, миємося якимось шампунем. Воно все не українського виробництва. Ми повинні створити умови для того, щоб розвивався малий і середній бізнес, щоб він продукував товари, які б зміг наповнювати український ринок. Треба перш за все імпортозаміщуюче виробництво відлагодити. Чому ми вимітаємо валюту всю за кордон? Ми такі прості речі можемо самі виробляти. Обов'язково відлагодити переробну галузь. Раз ми сільськогосподарська область, раз ми маємо чорноземи, то природньо, що ми виготовляємо продукти. Їх треба самі переробляти і продавати на внутрішній ринок і на експорт. Ось я бачу, який розвиток Тернополя. Заводи наші і фабрики перестали працювати. Залучати інвестиції. Дуже вдала інвестиція, я був по обміну досвідом з польським містом Глівіце, яке трошки менше за Тернопіль. Там місцеве керівництво залучило той же Volkswagen, яке біля міста побудувало величезний, де віддало територію, стрефа економічна воно називається все. Віддали для того, щоб німці побудували цехи по зборці і електрообладнання, і автомобілів. Всі жителі міста Глівіця мали роботу там. І сплачені податки надходили до місцевого бюджету. Ось вам приклад того, а про автомобілі німецькі продавалися по всіх світах. Тобто не виміталася валюта з держави польської, місцеві мали роботу і наповнився місцевий бюджет. Це приклад вдалої іноземної інвестиції. Щось подібне треба робити в Тернополі. Малий і середній бізнес – це основа, тому що вони формують потім середній клас, без якого не може бути будь-яка країна. В європейській країні в них середній клас – це домінуючий клас, і тоді суспільство, воно сите, воно впевнено в завтрашньому дні, є стабільність. Без середнього класу Ну, не може бути стабільної держави. У нас разюче розмежування. Купка олігархів, які володіють всім національним ресурсом, мільярдери, і понад 80% українців за межею бідності. Не може бути таке. Мусить бути завжди золота середина.
Чи є от ці речі, про які ви говорите, закладені, можливо, у вашій програмі, тому що кожен кандидат, так, він йде в Верховну Раду з якоюсь своєю програмою. Часто їх за це критикують, кажуть, що програми між собою там подібні. Чи от яка родзинка, можливо, вашої програми і що в ній закладено?
Ну, безумовно, програми подібні кандидатів. Одне одного читають, ніхто поганого не пише в своїй програмі, безумовно. Є речі стратегічні. Безумовно, ми на шляху розбудови правової держави. В цьому напрямку ми повинні працювати. Верховенство права повинно бути в цій країні, якого просто немає. Законність понад усе. Ми повинні ці суди наші корупційні, треба їх терміново змінити, оскільки проста людина не може знайти правди, а суд – це та інстанція, де мала вона встановити істину. Суди у нас просто не виконують свої функції як однієї з гілок влади. Родзинкою моєї програми, звичайно, є громада. Я глибоко, глибоко переконаний, що громада і лише громада може в українських реаліях зараз запропонувати нову якість, нову форму народовладдя, більш досконалу. Тому що всі решта форми, які існували у нас 22, вони просто показали свою недієвість. Партії приходили до влади, клани приходили, депутати мажоритарники, а життя людей не ставало краще. Громада, якщо вона усвідомить, що це її земля, тут вона будує своє людське щастя. І якщо вона не зможе впливати на всі процеси, які відбуваються в громаді, то я не знаю, хто ще може бути арбітром в цій державі. Оскільки до всіх інституцій, як покаже соціологія в нас, великий, великий відсоток недовіри. І я себе позиціоную як кандидат від громади, оскільки пропоную дуже важливий для демократії, для народовладдя механізм. Механізм персональної відповідальності. Я живу в Тернополі, я буду завжди доступний для кожного тернополянина, він завжди мене знайде, і з будь-якої проблематики, з якою він стикається в повсякденному житті, він може до мене звернутися. Я завжди прийду на допомогу, оскільки в мене є і повноваження, і мандат, і можливість до президента стукати в двері, і до голови Верховної Ради, і апелювати до народу через засоби центральної масової інформації. Тобто є повноваження депутатські. І людина повинна відчувати, що хтось за неї стоїть.
Ось така моя родзинка моєї програми.
А от ви вже також сьогодні згадували про те, що політика справа, можливо, не завжди чиста, якась така, і перед самими ж виборами, чим ближче до них, тим більше і більше різних таких методів ми бачимо, там виливається якийсь там бруд на когось, хтось когось за щось критикує, якісь такі якісь брудні речі починають звідкись вилазити. От чи готові ви до такого протистояння? І взагалі, в яких стосунках ви зі своїми колегами чи то опонентами, які також йдуть по Тернополі до парламенту?
Ну, вибори – це, власне, вибір. Кожен має право прийти в школу, в дитячий садочок, в лікарню, будь-який колектив. Кожен кандидат має прийти право і виступити, а вибирати людям. Але, повірте, Зоряна, я, коли зустрічаюся з людьми, дивлюся їм в вічі, я вдячний, що я маю таку можливість, я зрозумів, що люди все тонко відчувають. Вони відчувають, де фальш, де брехня, де неправда. Вони втомилися від цього, тому що воно триває вже дуже довго. І зневіра, оця, що панує, це дуже велика перепона до того, щоб люди зробили правильний вибір. Вони нікому не вірять. На жаль, існує повна апатія серед наших людей і тратиться дуже багато енергії для того, щоб цю зневіру перетворити в якусь надію. Людина повинна в щось вірити, інакше жити просто не можна. Я так бачу.
То є в кожного якісь там поради кандидата, можливо, просто людей активних, як зробити той правильний вибір. Хтось каже голосувати емоційно, як серце підкаже, хтось каже робити вибір розумом. От як ви думаєте, як той вибір зробити правильним? Чи серцем керувати, чи розумом, чи зробити якийсь аналіз? От, власне, що порадити людям?
Ну, дівчина може вийти заміж по коханню, по любові і за розрахунком. От ви б який би вибрали спосіб? <laughs> Чи ви не хочете відповідати?
Ну, коли в мене прийде час, щоб вийти заміж, я подумаю над цим.
<laughs> Ще й то. Краще виходити за розрахунком, але розрахунок повинен бути правильним. Люди повинні практично підходити до цього. Вони повинні обирати того, хто буде їм зобов'язаний, при кому їм буде краще жити. Видите, от в фільмі «Місце зустрічі змінити не можна», коли, не знаю, чи це можна говорити в прямому ефірі, пам'ятаєте, коли Шарапов попав в підвали до Горбатого, і вони його, і вдавав себе, що він водій, шоферюга, а вони його заставили зіграти на піаніно. А Горбатий каже, Адама запропонувала, каже, ну, Сядь, покажи себя. Каже Грабатий, бабу не проведеш, баба серцем чує. Люди повинні відчувати душею, серцем і розумом. І обирати, повторюся, вкотре, того практично підходити, при кому їм буде краще. Ну, я не знаю іншого способу, в демократії не існує. Я завжди наводжу приклад по 99-й рік, коли ми собі обрали президентом Кучму вдруге. І всі обурилися в ніч після виборів, особливо норвезький журналіст, сказав, я не понимаю, вашої страни не понимаю. А що ж ти не понимаєш? А він не понімав того, що люди прожили 5 років, стали жити при чинному президенту гірше і знову за нього проголосували. Так не буває. Принцип демократії, що якщо при керівнику, якому делегували право, стали жити гірше, за нього не голосують. Ну, якщо ми сприймаємо демократію, якщо ми граємо по її правилах, то іншого способу покращувати життя нема. Думати законом і питати.
Що ж, я вам дякую за розмову і вам усім, друзі, нагадаю, що у нас сьогодні був Михайло Ратушняк в гостях. Це активний громадський діяч, підприємець, це депутат Тернопільської міської ради і кандидат у народні депутати України по місту Тернополю. Дякуємо за розмову. До побачення.
Дуже мені приємно було з Зоряною.